П'ятнадцятирічний Юрій Колапський своєму супернику не залишив жодного шансу. За тотальної переваги на рингу хлопчина із села Копитків, що на Здолбунівщині, здобув переконливу перемогу. Сподівається, вона стане лише початком шляху до золотої медалі чемпіонату області.
Радий, що дуже виграв. Взагалі, думаю, що ці змагання, можливо, виграю. За рахунок прижимання там суперника до канатів і без швидких ударів.
На перемогу сподівається і Владислав Буцмай із Кузнецовська. Він є регулярним тріумфатором чемпіонату області у своїй ваговій категорії. Наразі мріє про те, щоб потрапити до збірної Рівненщини з боксу.
Готувався до цього турніру дуже довго і маю обов'язково потрапляти в збірну. Ціль найголовніша для мене зараз – це в квітні чемпіонат України, який зараз є відбор саме туди.
Тренер Владислава відзначає, рівень чемпіонату області достатньо високий. Втім, у перемозі свого підопічного впевнений.
Привезли самых сильных все, поэтому таких проходящих не будет боев, я думаю. Вот. Ну а то, что надеемся первое место занять. Ну, то есть э, должны попасть в сборную области.
Участь у чемпіонаті Рівненщини з боксу бере півсотні п'ятнадцяти та шістнадцятирічних спортсменів. За результатами змагань буде визначено склад збірної області, що у квітні змагатиметься на всеукраїнській арені.
Сім учасників в чемпіонаті від області. Зараз ми оприділимося, хто більш може достойно себе показати на цих змаганнях. Ну, загалом, тут якби основна ціль – проглянути ті категорії, які на даний момент можуть конкурувати на рівні чемпіонату України. У нас є лідери, але треба проглянути ті, хто підросли за цей період часу, щоб більш конкретно оприділити збірну на даний момент.
Чемпіонат України мав відбутися у Горлівці, що на Донбасі. Втім, через непросту ситуацію у регіоні і російські війська на українському кордоні змагання вже перенесли до Умані. Тим часом, паралельно із чемпіонатом Рівненської області за сприяння міського управління сім'ї, молоді і спорту у Рівному стартувала і відкрита першість дитячо-юнацької спортшколи номер п'ять.
В тих змаганнях будуть е, приймати участь маленькі діти двохтисячний, дві тисячі перший рік, а також шостий, сьомий рік. Для того, щоб трошечки е, побачити в себе в школі е, свій потенціал е, хлопців.
Обидва боксерські турніри завершаться у суботу, п'ятнадцятого березня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».